Щороку у першу неділю жовтня відзначається День вчителя. Цьогоріч освітяни зустрічають своє професійне свято в умовах, коли галузь переживає складні випробовування, зумовлені нестабільною ситуацією в країні. Проте навіть за цих умов пошанування людей цієї благородної професії – неодмінний атрибут усіх передсвяткових урочистостей. На заходах, приурочених до Дня учителя в Галичі і Рогатині, побували наші журналісти.
У кожного з нас був той учитель, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми, можливо, життєвими і професійними перемогами. Галицькі вчителі своєю благородною працею роблять все для того, щоб рівень знань учнів був на належному рівні. Власне, про це сьогодні присутнім у залі на святкуванні говорили представники районної влади. У своєму вітальному слові освітянам вони акцентували на тому, що попри ситуацію, яка відбувається в державі, основним завданням залишається все ж виховання гідної людини. Саме від учителів залежить, якими вийдуть зі стін школи наші наймолодші члени суспільства.
Дуже багато звертається увага на прекрасне навчання, прекрасне виховання у наших галицьких школах. Наші діти займають одно, одні із найкращих місць області, а дехто і в Україні. Я тішуся з того і надіюся, що воно буде так і надалі, що ця війна закінчиться, мирне сонечко засяє, а ми з вами будемо такими прекрасними, як ви сьогодні. То я вам бажаю всього-всього найкращого і дай Боже, щоб ми всі зустрілися через рік. Святом вас!
Міняються дуже часто міністри освіти, але галицький вчитель завжди достойно, без підручників, без будь-яких інших засобів, сучасних засобів, дає прекрасний результат. Мені надзвичайно приємно, бо я завжди з вами на всіх конференціях, на всіх вчительських нарадах. Мені завжди з вами в області було приємно слухати про те, які досягнення мають наші вчителі і наші діти, чи на олімпіадах, чи на різних конкурсах, чи на педагогічних вернісажах. Це говорить про те, що праця галицького вчителя замітна.
До Дня працівників освіти кращі педагоги району отримали грамоти та грошові винагороди. Їх вручали голова районної ради Петро Стрембіцький та заступник голови райдержадміністрації Любов Гордійчук. Галицькі освітяни приймали вітання і від заступника начальника районного відділу освіти Галини Кашуби.
Я хочу подякувати ваш, вам за вашу жертовну, сподвижницьку працю, за тепло ваших сердець, за щедрість ваших душ, за патріотизм і громадянську позицію. Я бажаю вам здоров'я, щастя і миру вашому дому. Зі святом, дорогі мої колеги освітяни.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління, кращі педагоги району були нагороджені грамотами від Департаменту освіти та районного відділу освіти. Галицькі вчителі входять у першу п'ятірку кращих серед області у номінації «Творчий учитель». Сьогодні вони також були нагороджені грамотами. Приємними хвилинами для всіх присутніх став святковий концерт.
Традиційно у перші жовтневі дні тисячі посмішок вдячних учнів належать педагогам, які відзначають у ці дні своє професійне свято. Цьогоріч до святкування педагоги Рогатинського району підійшли дещо нетрадиційно. Урочистості розпочались молебнем у церкві, а продовжили на центральній площі Роксолана міста Рогатина. З професійним святом привітали своїх колег начальник відділу освіти райдержадміністрації Василь Трач та голова профспілки педагогічних працівників району Тарас Стасів.
Ми можемо говорити про десь якісь матеріальні труднощі, можемо говорити про інші негаразди, які зараз є. Але все-таки я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні подумав, що я є вчитель. Є, я маю посаду, яка є не ті- не тільки посадою, а яка є все-таки, напевне, покликанням. Покликанням від Бога. Вчити маленьких діточок, вести їх по, на ниві, на ниві науки. І десь колись бачити, чи в дев'ятому класі, чи в одинадцятому класі, чи навіть п'ятому, шостому, бачити результат своєї праці. І цей результат, безумовно, є дуже і дуже добрий. Шановні колеги, ми не маємо права сфальшивити в нашій роботі, тому що, е, можливо, десь допускається брак у якомусь виробництві, якийсь певний відсоток браку. Але той, е, якщо ми допустимо брак у своїй роботі, то, безумовно, це потім відіб'ється на тому, який у нас буде громадянин України.
Педагогів щиро здоровили голова районної ради Володимир Штогрин, заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Олена Мороховська. За сумлінну працю кращі працівники освіти були нагороджені грамотами, подяками різних рівнів. Привітала колег переможець обласного конкурсу «Кращий директор школи» керівник Заланівської загальноосвітньої школи Марія Бойко. Особливим, хвилюючим та пам'ятним було свято для молодих учителів, у яких цей навчальний рік є першим у трудовій біографії. вісімнадцять випускників педагогічних вузів поповнили цьогоріч велику сім'ю педагогів району. Тут, на площі, вони пройшли символічну посвяту педагоги.
Хочу подякувати своїй рідній школі, Підгородській, своїм вчителям, які дали мені оті перші знання, ті настанови, ту путівку в життя. Е, і ці знання я неабияк використала в своєму подальшому житті. Я дуже рада працювати в своїй підгородській школі зі своїми вчителями, набувати все більшого досвіду і використовувати цей досвід і давати своїм майбутнім школярам. Ми, як молоді педагоги, будемо прикладати дуже багато зусиль, щоб наші школярі виросли високоосвіченими особистостями, мудрими, освіченими, також продовжували нашу роботу.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.